Дивіться, зараз поговоримо про роботу з ризиками. Я її розкладаю завжди там на дві або три частини. Це технічна частина і люди плюс маркетинг. Можна там ще більше розкладати. Тобто, перша технічна частина. Завжди зробіть собі план Б. Якщо у вас відпаде ваша платіжка, зробіть платіжку там одну або дві інтеграції. Подивіться, скільки втратить ваш бізнес за день, якщо у вас відпаде ця платіжка. Точно так же з SMS-сервісом, точно так же копії серверів, бази даних у вас повинні бути завжди. Точно так же з email-сервісом, з телефонами і з різними API. Чому це потрібно? Тому що ми завжди працюємо і начебто все окей до тих пір, поки не відбудеться якась із цих ситуацій. Там, в моєму бізнесі там, в один день втрати дуже великі, більше там мільйона гривень. І я розумію, що якщо я тут десь щось у мене відвалюється, там у мене було таке часто, там SMS-сервіс відвалився, і у мене квитки не можна купити, там, наприклад, через підтвердження тільки емейл або смс-ки. Тобто у мене завжди два сервіси, як мінімум, присутні, і я можу, якщо один впав, автоматично включиться інший, якщо тут відповідь від сервера буде помилкова. Точно така ситуація з людьми. Якщо у вас працюють люди, вам потрібно завжди знати план Б, на кого цю людину можна замінити у випадку, якщо щось з людиною станеться. У мене є кейс дуже такий неприємний, людини не стало, і до мене звернувся власник бізнесу і каже, така ситуація, в нього були всі паролі, маркетинг-директор, у нього все була документація, контроль, і все. Бізнес розвивався, розвивався, і в один момент просто це все залежало від якоїсь людини. Щоб такого не відбувалося, завжди робіть і мисліть наперед. Тобто думайте, на кого це можна, якщо швидко замінити. Робіть завжди опис системи і опис документації, тому що це проблема, ні в кого цього практично немає. І це не робиться, тому що це завжди на це не вистачає часу. І якщо прийдуть інші люди, швидко можуть вникнути в систему. Робіть контроль пошти, паролів, замикайте це все на собі і потім віддавайте, делегуйте йому ці всі історії. Далі, проста історія, яка зустрічається дуже часто, це доступи в особисті кабінети Facebook, Google Аналітики, Google AdWords і так далі. Кабінет.
Забанили кабінет, просто паролів немає, все, всі рекламні кампанії, всі налаштування, вся історія, все це просто зникає. Або забанили вашу групу, або ще щось, у вас простой, ви не можете витратити гроші на рекламу, бізнес стоїть, транзакцій немає. Це дуже велика проблема. Якщо у вас великий, середній бізнес, це дуже великі можуть бути втрати. Далі, точно так же, у вас повинна бути страховка для платіжки. Якщо у вас карти блокуються, часто буває там в Фейсбуці, в Гуглі, ще десь. Тобто у вас повинна бути вже прокачана картка, прокачані там бути гроші на цій картці. Ось. І останнє — це база клієнтів. Ви повинні контролювати самі базу клієнтів і завжди мати доступ до цієї бази. Оце такий маленький перелік, в мене він більший, але я вам просто мінімальні параметри сказав, що потрібно було б краще зробити для того, щоб контролювати свій бізнес.